В Україні аукціон проєктів відбувся у Вінниці в рамках програми «Клуб донорів». Його провів благодійний фонд «Подільська громада». Сенс полягає в тому, що за ідею, яка сподобалась, меценати повинні були проголосувати грошима. На вибір їм дали 5 проєктів. Аби стати реальністю, кожен повинен був отримати підтримку не менше за 10 тисяч гривень. На що не пошкодували грошей донори – в сюжеті прямо зараз.
Підтримуєш ідею – проголосуй грошима. Такий принцип для проведення аукціону проєктів використав благодійний фонд «Подільська громада». Його провели в рамках програми «Клуб донорів». До їх числа записали бізнес та шоуменів, політиків і відомих в місті людей. Поділили на три категорії. Амбасадор із внеском не менше 2000 гривень, корпоративний і індивідуальний донор. Сума їхньої участі 500 та 200 гривень. На вибір меценатам представили 5 проєктів. І кожен, аби стати реальністю, мав назбирати не менше 10 тисяч гривень.
Звичайно, може бути таке, що хтось когось не дозбирає 10 тисяч, але ми, так як це перший аукціон проєктів проводиться взагалі в Україні, то ми гарантували, що якщо не сьогодні, ми знайдемо майданчики і ми спільно з нашими партнерами дозбираємо ці кошти, тому що сьогодні вже є 50 донорів, то не назбирати на кожний проєкт по 10 тисяч, я думаю, що нас все вдасться.
Схилити донорів на свій бік автори ідей намагались зі всіх сил, не сухими презентаціями, а щирістю. Активісти культурного всесвіту пропонували не шкодувати грошей заради повноцінного життя слабозорих людей.
Сліпота майже повністю позбавляє людину доступу до інформації і робить життя обмеженим та безбарвним. За даними Міністерства охорони здоров'я в Україні понад 50 тисяч незрячих та слабозорих людей, з них 10 тисяч дітей.
Планується закупити книжки з шрифтом Брайля, ось які адаптовані для користувача з вадами зору, для незрячої людини. Ось також планується записати аудіокниги. Ще один результат нашого проекту – це спеціалізована комп'ютерна програма, яка дозволить незрячій людині опанувати комп'ютер.
Амбасадор проекту, народний депутат Сергій Кудлаєнко, теж постарався. Він не просто проголосував гаманцем, а й взяв на себе роль промоутера.
Багато проєктів сьогодні ми можемо реалізовувати самостійно. Ми можемо дотримуватися правил дорожнього руху, ми можемо брати відповідні світлоотражаючі значки. Ми можемо багато цього зробити, тому що Європа починається з кожного з нас, в нашому європейському місті. Тому прошу, підтримайте той проект і тих людей, які сьогодні знаходяться поруч зі мною.
Не відстали від колеги місцеві політики. В'ячеслав Заремба віддав свої кревні на будівництво чарівних сходів. Так назвали ідею облаштувати прохід до 22-ї школи його виборці зі старого міста.
Це не тільки для дітей школи, а для інших мешканців міста. Ну, я думаю, що це буде гарний і вдалий проект.
Необхідні 10 тисяч гривень зрештою назбирали для кожного з проєктів. Тепер черга за їхніми авторами. На реалізацію у них є півроку. Ірина Камоен, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал «Віта».